Вітаю, друзі! Ви на каналі агента Тараса. І сьогодні подивимося на прийом личинок. Ставив два дні тому прививочну рамку. Подивимося, що вони прийняли. І так, ось тут у нашому такому маленькому зібраному відводку є наша прививочна рамка, і подивимося, що вони тут нас тягнуть. Як вони прийняли личинок. Зараз не знаю, чи я однією рукою так вийде. Багато не ставив, щось тринадцять чи чотирнадцять. Зараз подивимося, які у них тут успіхи. І так, з наших, дивіться, так, перша не прийняли, друга прийняли, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять мисочок, три не прийняли, десять прийняли. Не прийняли оці червоні, я їх доставив. Це було інакші, може вони щось їм не сподобалися. А ті, а такі всі прийняли. Оце оригінальний, а ці китайські. Ну і якось так. Підписуємося на канал, ставимо лайки. До нових зустрічей. Кому потрібні неплідки, пишіть, пишіть і буду відправляти.